Зоя, доброго дня. Дивіться, одна порада, вона не дасть особого результату. Щоб вам дати пораду, мені бажано знати, як ви зараз харчуєтеся, з чим у вас проблема, чи ви пробували худнути, ну, яка саме проблема у вас, що вам не ну, заважає скинути вагу. Ну, для цього нам треба поговорити, ну, півгодини, годину. Одна порада моя, ну, цінності великої немає. Треба, щоб вона була доречна, і поради я можу дати тільки із мого власного досвіду. Подивіться, якщо вам подобається мій підхід до схуднення, моя позиція у відео у мене на сторіночці, то звертайтеся на консультацію. Я зараз беру дівчат на індивідуальний супровід, один раз на тиждень зустріч 200 гривень. Ви потім дивитесь, ми аналізуємо, да, я даю якісь поради, якісь рекомендації. Ви дивитесь, працює воно у вас, не працює, підходить вам такий метод, не підходить. Потім, якщо вам підходить, ми зустрічаємось знову і отак маленькими кроками йдемо до вашої цілі, до вашої мети. Ну, якщо ви не хочете там. Ну, я, наприклад, не хотіла ні на марафон, ні на які змагання, ні з ким не ходити, я хотіла індивідуального супроводу. І тому такий супровід я можу зараз запропонувати тим людям, хто їх потребує. Одна зустріч, розмова, годину, тиждень підтримки і, ну, вся інформація, яка вам допоможе на перший тиждень, коштує 200 гривень. Зв'язуємося Viber, Telegram або по телефону. Бажано, звісно, Telegram, Viber, щоб ми бачили одна одну. Кого зацікавило, пишіть мені в приватні або ставляйте тут плюсик, сердечко, вогник, що завгодно. Рада допомогти тим, хто саме цього чекав. До зв'язку.